Христос воскрес! Дорогі друзі, вітаю всіх вас зі світлим Христовим Воскресінням. Це свято унікальне, тому що воно об'єднує всіх українців в незалежності від їхньої віри, конфесії. Тому що Христове Воскресіння – це свято і православне, це свято і неоязичницьке, це свято і віруючих, і невіруючих людей. Коли українці йдуть святити Пасхи, то цим вони об'єднуються. Коли ми вітаємо один одного «Христос воскрес», воістину воскрес, ми цим об'єднуємося. Тому що сьогоднішній день – це свято перемоги життя над смертю. Це свято безсмертя особистості. Пасхи та яйця символізують собою древній фалос, символізують собою древні, прадавні язичницькі традиції. Цей день надзвичайно і магічний, і містичний, тому що в образі Ісуса Христа ми бачимо Бога Осіріса, ми бачимо древніх язичницьких богів, які відроджуються та воскресають. Це свято, свято життя та перемоги над смертю, важливе для всього українського народу і ще й саме зараз, як ніколи, коли на нас напав лукавий злий ворог, російський загарбник, і український народ мужньо бореться за свою свободу, за духовну, в першу чергу, свободу, за право на життя у вільній, прекрасній Україні. І нехай же Господь Бог у цей день благословить Збройні Сили України і весь український народ, правда з Україною, Бог з Україною, вищі сили з Україною. Христос воскрес! Воістину воскрес! 05.05.2024 року. З повагою, ваш Любомир Богоявленський. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.